Їду я дорогою, дивлюсь соняшник. І попередник озима пшениця, пахота була. І давно посіяний. А він по коліна ростом і листя нижні вже дві пари. В основному хана і ось і верхні висять. Думаю, стану і так чистенькі свої хиловки. І все поле таке. Думаю, мабуть, вовчок. Ну, стану, подивлюся. Дивлюсь, ні, нема вовчка. Все, вяло. Вриваю, оббиваю. Нема вовчка. Ну так. Тут і по коліна росту нема. Ну, думаю, мабуть, земля суха на корінні. Думаю, це, мабуть, із-за того, що нема вологи. У нас тут проблеми з опадами. Думаю, мабуть, діло в вологі. Сів та й поїхав. Коли дзвонить знайомий, каже, шість гектар, два дощу було, а сояхи стоять, листя повпускали. Думаю, значить, щось не те. Треба заїхати ще раз подивитися. Отак. Все поле таке. Я думаю, ні, мабуть, не в волозі діло. Приїжджаю ще раз на поле. От такі стоять в'ялі всі. Камера не передає, звісно. Беру, вириваю любий вялий соях. Зараз ось вирву в разных рядках, допустим, штук три.
Оббиваємо землю суху. Коріння пряме, корінці біленькі. І беремо ножа, розрізаємо. Беремо ножа, розрізаємо. І ось. О. Опа. Єсть. Ось. О. Оп. Хоч черв'яка. Ось беремо. Опа. Есть черв'ячок. Ось. Хобана. Есть. Ще один. Вирвав четвертий, розрізав. Хоп. Есть. А ось о, і сам черв'ячок. Ой, щось так якось невдобно. Тут уже попрацювала шипоноска. Любий вялий соняшник вириваємо, а він весь вялий. Ось з краю тільки з цього. Пару рядочків не вялі тут. Розрізав, чисте було. А так далі всі вялі. І везде попрацювала шипоноска. І вже тут нічого не зробиш. Цього року взагалі все чудово. Куча тріпса на всіх полях. Кліщі на всіх полях. Тріпсу бризкав чотирма різними по ДВшки препаратами двойною дозою. Забирає тільки велику особ. Лічинки зелененькі, їх не бере. Пробував акарицид від кліща. Теж, теж кліщ там, де побризкав. Як був він, так і є. Тепер ще й порадувала шипоноска.
І вже там хоч можна бризкати, а тут уже, вже пізно щось робити. Потрібно було раніше. А як знає, хто знає, як шипоноску виявляти, щоб працювати, щоб не було такого. Бо в нас одне господарство в районі є, яке працювало від шипоноски. Мені от цікаво, чи вони, чи вони вже знали, що потрібно працювати від шипоноски, чи профілактично внесли. Може, хто знає, напишіть. Все, така ситуація. Отак. Так само від тріпси, може хто знає. Реально робочі препарати, напишіть. Соях де по коліна, де трохи більший. Також ще соях може бути вялий. Ще ось така музика. Тут такого нема, це тільки один знайшов. І ось. О, яке коріння в соняшника, а яке вовчка. Йдеш такий по полю, знімаєш сояги, знімаєш. Оп, сліди чиїсь. Ага, якогось оленя. Хопана. Сто процентів оленя. Цього, що знімаю, перед цим ходив. В кармані лежали гроші і телефон достав.